Торецьк, Краматорськ, Бахмут – це міста, які не з чуток знають, що таке війна. Кожного дня вони піддаються орківським навалам. За роки протистоянь розтрощено сотні будинків і загублено тисячі людських життів. Та сьогодні ці міста не здались, вони стали легендами та є надійним тилом в бою за волю та незалежність України. Наші захисники крок за кроком рухаються вперед, очищаючи Донеччину від російської нечисті. Днями голова громадської організації «УНІА» Олександр Панзеа та заступник з гуманітарних питань Сергій Капіцький завітали до Торецька та побачили, як працюють подаровані пожежні автомобілі. Керівник Торецької служби ДСНС та голова адміністрації розповіли про роботу кожного з трьох подарованих нами авто.
Повністю оці штуки ось тут на пневмі йдуть. Кнопочку нажав, от бачиш, чух, це відкривається, тут балон зразу, ти стоїш, балон кисневий на себе і погнав тушити.
Це продумано.
Це, і потім назад, гоп, чи буде працювати на благо громади. В чому великий плюс цього транспортного засобу? В тому, що вона дизельна версія, споживає мало палива, по-перше, а по-друге, в тому, що вона керхерного типу, тушить пожежі, тобто під високим тиском, і виходить, при виїзді на пожежу, коли машина виїжджала, наприклад, на п'ятому поверсі, гасили пожежу, тратили 2-3 тони води, достатньо буде 600 літрів. Тобто, по факту, лише будуть страждати ті, хто горіли, а не всі внизу, що затопило ще додатково. Ось це плюс цієї машини. За рахунок того, що вона під високим тиском гасить пожежі. Показував, якраз Володимирович показував, що це во пішла цивілізація вперед, покажи, розкажи чого.
А що показувати? Я такого ніколи не бачив, а це дуже просто і примітивно.
Але зато дуже класно.
Так це не то, що класно, це супер просто.
Я вам скажу, що німецьке, то німецьке.
Ні, ні, просто виходить, раніше береш одну болванку в одну руку, другу в руку і біжиш.
Ось, скільки можна скаток взяти? Одну, дві. Дві під мишку. Тут три.
Обережно.
Три в одну руку, три можна в другу руку брати. Ти шість відразу несеш.
І тут виходить,
Це продумано.
Мобільність просто.
Да, і просто це
Підключаєш, ти йдеш, а воно розпускається. Це зроблено, звісно.
Для людей.
Я ж кажу, в університеті провчився 5 років, такого не бачив.
Марно вчилися.
А люди
Ніщо так не піднімає настрій, як розуміння того, що завдяки спільним зусиллям німецьких та польських партнерів, волонтерів, які доправляють транспорт, і просто небайдужих людей, сьогодні ми маємо змогу допомагати.
Ірик, бач, твоя машина 40 років служила Польщі, а тепер служить ще в місті Торецьку.
Ще 40 в Торецьку прослужить.
Тому <clears throat> тобі вітання передаємо.
І Яну Гаргаю, Ярославу Когуту. Хлопці, ми вам гарно дякуємо. Бачите, така машина пригодилася у місту Торецьку сьогодні на передовій.
Так, ось така у нас ситуація, на жаль.
Я хочу передати вітання у місто Меппен Марку Андреа Збігнєв. Машина, яку ви подарили на Буковину, сьогодні знаходиться у місту Торецьку. Сьогодні голова адміністрації, начальник пожарного відділу, начальник міліції розкажуть, чи вона є в пригоді, чи не в пригоді.
Так, цей транспортний засіб також є сучасний, повнопривідний, він буде використовуватися як рятувальний транспортний засіб у нашій громаді. Сподіваємося, як і попередні побажання звучали, що бажано, щоб він найменше використовувався, але, на жаль, сьогодні в нас ситуація досить напружена і складна в зв'язку з інтенсивними обстрілами з боку російського агресора. Працівники Державної рятувальної служби працюють на 150%, я би так сказав, і саме завдяки вашій підтримці, міжнародній підтримці, небайдужості нам вдається мінімізувати ті всі наслідки обстрілів, які відбуваються на території нашої громади.
Дуже приємно працювати. Сучасна техніка. Навіть наша 2020 року випуску не така по сучасності, скажімо так. Тому це дуже гарний внесок і вклад, і дуже приємно працювати.
Дякуємо і розраховуємо на подальшу плідну співпрацю, підтримку і разом до перемоги.